Я зараз, виходя на цю молитву, я зодягаю зброю Божу, шльом спасіння, бо я спасений, чоботи благовісника, бо я благовіщу, перепоясую себе поясом істини, одіваю броню праведності, в ліву руку беру щит віри, який не можуть пронзити стріли лукавого, бо дух віри на мені, тому я вірую і говорю, а в праву руку беру обоюдоострий меч Слова Божого. А Слово Боже говорить: Він настановив мене над царствами і над народами, і вложив в уста мої слово, і дав владу в духовному світі. Викорінювати, розрушати, нищить бісовське і демонічне і насаждати Слово Боже. І я зараз викорінюю, розрушаю і нищу весь бісовський демонічний тиск на мою родину іменем Ісуса Христа, іменем Ісуса, на ті родини, на яких іде бісовський демонічний тиск, на братів і сестер моїх. Я викорінюю, розрушаю, нищу бісовський демонічний тиск іменем Ісуса. Ти босота та да буде розрушений прямо зараз бісовський демонічний тиск. І насаджую Слово Боже. Ми нове творіння в Ісусі Христі. Древнє пройшло, тепер все нове. Ми все можемо в укріпляючим нас Ісусі Христі. Той, хто в нас, більше того, хто в світі. І Він обніщав ради того, щоб ми обагатились Його нищетою. Ми обагачені здоров'ям, ми обагачені Христом, ми обагачені Духом Святим, ми обагачені Словом Божим, ми обагачені глибинами Божими, ми обагачені відкриттями Слова Божого. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу! І Господь, Батько нас, відродив і оновив Духом Святим, якого щедро вилив на нас через Сина свого Ісуса Христа. Ми оновлені, ми відроджені. Галілюя! І ми храм Духа Святого, і Дух Божий живе в нас, і Він нас обліча, наставля, навча, укріпля. Дух Божий утіша, відкрива будуще. Дух Божий веде до повної істини. Дух Божий допомагає пізнавати Батька Небесного, Ісуса Христа, Спасителя нашого, Слово Боже, глибини Божі. Чути голос Його і йти за ним. Дух Святий наповняв вірою, любов'ю, силою Божою. І ми разом з ним прославляємо нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Непоколебимості вам і кріпкого духом, а кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі. Амінь, амінь, амінь.